На засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради серед переліку питань, внесених до порядку денного, було заслухано звіт про виконання фінансового плану комунального підприємства «Обрядове» Житомирської міської ради. Вже на початку своєї доповіді заступник директора Тетяна Пелех повідомила про те, що підприємство має низку фінансових труднощів.
Хочу зазначити про те, що в дві тисячі п'ятнадцятому році виручка від реалізації продукції склала вісімдесят дві тисячі гривень. При цьому адміністративні вітра-, витрати склали вісімдесят дві і п'ять тисяч гривень. Е, Був допущений збиток в роботі підприємства на, е, нуль п'ять тисяч гривень. Станом на тридцять перше дванадцяте дві тисячі п'ятнадцятого року підприємство мало, е, кредиторську заборгованість в сумі вісімдесят дві тисячі гривень, яка станом на перше сьоме дві тисячі шістнадцятого року збільшилася до вісімдесяти семи і восьми тисяч гривень.
Збиток у майже вісімнадцять тисяч гривень. Ось, якщо коротко, про результат роботи обрядового за перше півріччя. Та на цьому не закінчуються проблеми, які, так би мовити, б'ють по кишені підприємства. Так, за словами Тетяни Пелех, їх колишня керівниця, яка й так залишила у спадок масу проблем, вирішила затребувати кошти за свої невикористані відпустки.
Зараз ми, е, вимушені, е, в зв'язку з звільненням цієї людини виплатити їй, е, компенсацію за невикористані відпустки, які, як вона зазначає, вона не використовувала з дві тисячі одинадцятого року.
На сьогодні тема виплати компенсації залишається поки під питанням, як і подальша доля самого підприємства. Адже, як зазначила секретар міської ради Наталія Чиш, у майбутньому комунальне підприємство може стати комунальною установою у зв'язку з некомерційністю обрядового.
І ми все-таки приходимо до того, що це має бути комунальна установа. Тому що е, це є більш соціальне навантаження і спрямована соціальна програма, те, чим займається комунальне підприємство «Обрядове». І в рамках того, що там буде Дім української культури, в рамках того, що вони проводять практично кожного дня соціальні е, заходи в українському домі, тому прибутку там немає, отримувати немає з чого. Єдине, чого ми бачимо для м, цього підприємства отримання прибутку, це реєстрація шлюбів. Але, на превеликий жаль, ще цю функцію не передали. Ми не можемо забрати реєстрацію назад на це комунальне підприємство, тому вони отримують прибуток тільки з реєстрації народжених діток, це перша лікарня, і деякі заходи, е, це весілля, м, це не реєстрація, а надання обряду, так, урочиста церемонія.
Урочисті церемонії. Да.